Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, багато пенсіонерів, які планують вийти на пенсію, на жаль, не зможуть цього зробити. А все через те, що стають більш жорсткішими правила виходу на пенсію. І з кожним роком вони будуть ставати ще жорсткішими. І нас попереджують, що готуватися до ще більших змін, ще більших введень в ці правила. Тож, е- що там змінилось, хто вже в цьому році і в наступному не зможе вийти на пенсію, кому пенсію відсунуть мінімум на три, а то й на п'ять років, які доведеться працювати, і чому це так відбувається, і що буде, якщо відмовитись працювати і все-таки вимагати, щоб вам дали вашу чесно зароблену пенсію. Давайте все розберемося. Тож, зміна правил гри, яка розпочалась досить давно, але зараз то відбувається набагато активніше. Хто з пенсіонерів як може втратити пенсію, а хто на нього не зможе вийти взагалі? Давайте я вам розповім, але перед тим прошу долучитись до каналу Народна Думка. Величезна подяка усім, хто це зробили. один мільйон тридцять шість тисяч підписників. Бачимо, що впевнено крокуємо до півтора, а тоді до двох мільйонів, тому що розбираємо важливі питання. Якщо хочете разом з нами розбирати їх, участвувати, брати участь в народній думці, формувати її також, то долучайтесь до відео, кнопочка підписатися під відео внизу. А ми розбираємось з цими правилами. Впевнено рухається пенсійна реформа. Рухається в тому напрямку, що пенсіонерів стає все менше і вийти на пенсію стає все важче. От тобі і суть всіх реформ. Тож, в цьому році вже не зможуть вийти на пенсію ті, хто мають тридцять років стажу. Тому що для повноцінного виходу на пенсію з цього року вже потрібен тридцять один. З наступного тридцять два. І до дві тисячі двадцять восьмого року для того, щоб вийти на пенсію, потрібно буде мінімум тридцять п'ять років стажу. Тому що в мене в коментарях вже посипались питання, що в мене там я доробляю тридцять років стажу, мені шістдесят, а вийти на пенсію не можу. В такому випадку, якщо у вас не вистачає цього стажу, пропонують працювати до шістдесяти трьох.
Якщо ж в шістдесят три вас не вистачає стажу, то можна вийти на пенсію в шістдесят п'ять, маючи п'ятнадцять років мінімальних стажу. Тоді вам ще пенсія буде нараховуватися як пенсія по формулі. Якщо ж у вас менше п'ятнадцяти років стажу, але не менше ніж п'ять, то вам будуть платити соціальну допомогу. І її потрібно буде оновлювати кожних шість місяців. Соціальна допомога – це не вище розміру прожиткового мінімуму, наразі це дві тисячі триста гривень, і як на ці гроші вижити, я, ну, чесно кажучи, не розумію. Особливо це приклад для людей, в яких там чотирнадцять років стажу, да, майже п'ятнадцять, і вони б могли отримувати пенсію. Але б та пенсія також була б досить невеликою за умови, звісно, якщо в них там не були якісь космічні зарплати більше двадцяти тисяч гривень чи тридцяти, з яких офіційно платилися податки. Також дуже важливим є той нюанс, який варто згадувати і варто на нього враховувати, брати до уваги, тому що дуже багато людей навіть зараз мені писали, що числились на роботі, при виході на пенсію їм того не врахували. А нюансом є те, що не тільки потрібно числитись на роботі, потрібно, щоб за вас платився єдиний соціальний внесок, або як його ще називають, страховий внесок. І тільки за ті місяці, коли ви заплатили в державу, ті місяці зараховується вам стаж. І за ті місяці нараховується вам пенсія. Тобто фізично ви можете взагалі ніде не рахуватись, не працювати, але якщо при цьому ви сплачуєте оцей внесок, то воно вам зараховується як страховий стаж. Що ж маємо в результаті? В результаті маємо, що багато пенсіонерів просто фізично не зможуть вийти на пенсію в шістдесят, тому що цього стажу буде катастрофічно не хватати, тому що дуже багато працювали нелегально, не зареєстровані, і то не завжди по їхній вині. Де інколи люди навіть цього не стали, як, наприклад, я працював, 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 півтора роки взяв трудову книжку, а там ноль відміток. Це означає, що ніхто за мене тих внесків не платив. Але перед влаштуванням на роботу книжку брали, і я надіявся, що туди щось запишуть. Але ні. Таким чином, що очікує далі? Да? Ну, до слів того, що потрібно буде працювати до останнього, ми вже придиратися не будемо.
Але е, в перспективі, скоріш за все, якщо українське законодавство буде підганятись під європейське, буде разом з тим і збільшуватись пенсійний вік. Звісно, це буде робитись поступово, дуже помаленьку, там по півроку, по рік будуть накидати. Але з часом то все, на жаль, до того йде. Існуючим пенсіонерам це е, ніяк на них не повпливає, тому що вони вже своє отримують. Звісно, не те, що хотіли б отримувати, не стільки. Напишіть в коментарях, скільки вважаєте ви, чи ви отримуєте стільки, як вам потрібно, чи, чи хоч половину того, чи в яких відсотках ця сума еквівалентна тій, на яку можна реально прожити. В червні місяці Європейський Союз вже всерйоз буде розглядати вступ України. І дуже хотілося, щоб разом зі вступом, разом з європейськими цінностями нам прийшли і європейські пенсії. Тобто, щоб люди почали отримувати як мінімум так в десять разів більше. Так. Ну ладно, давайте розпочнемо хоча б з в два-три рази більше. Це для початку, це ще не наздоганяючи навіть європейські держави. Це десь далеко ззаді плентаєтесь, але це вже б дало можливість людям жити значно краще. Тому активно, як завжди спостерігаю, ви долучайтеся, щоб нічого не пропустити. Кнопочка підписатись під відео активна. Слідкуємо за інформацією, слідкуємо за змінами, тому що кожен день щось нове придумують. В коментарях було питання, чому не заплатили за наднормовий стаж працюючим пенсіонерам. Даю відповідь, що оплата буде здійснена в цьому місяці за три попередніх, тобто однією сумою зразу. Там є нюанс в нарахуванні додаткового стажу, про нього я розповім в наступному відео більш детально, але можу сказати, що тут, як відповідь на ваше питання, що цей перерахунок здійснюється раз на два роки, на повних двадцять чотири календарних місяці додаткового стажу. Якщо ж ви отримували минулому році, то в цьому вам, на жаль, не буде. Це з нюансів по ваших питаннях. Великі відповіді на ваші питання ми давали в прямому ефірі. Десь отут з'явиться підказочка, як його подивитися. сто тисяч глядачів дивились на нас онлайн, за що їм величезна вдячність. Думаю, ми дали вам вичерпну відповідь на дуже багато ваших питань. Тому розбираємось далі. Народна думка спеціально для вас. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.